Друзі, закінчився одинадцятий тур чемпіонату України з футболу, а це означає, що ми знову тут зустрілись, щоб обсудити його. Ви у коментарях, я через свій китайський телефон. Київська Оболонь програє у видовищному матчі Луганській Зорі. Ну що ж, луганці дотисли киян, але Оболоні е, тільки респект і уважуха за гру, а особливо за те, як вони вирішують серйозні питання. Ви бачили, так? Як можна вирішити, хто б'є пенальті. Кривбас не втрачає ні форми, ні очок, а перемагає і далі. На цей раз жертвою виступив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кривбас залишається на перших сходинках турнірної таблиці. Одеський Чорноморець продовжує перемагати, і я такого давно не пам'ятаю. Це вже, здається, вже шоста перемога за, е, скільки тут пройшло, там, за два місяці, і це дуже непогано. Е, але то був Минай, якщо б одесити не перемогли, тоді було б більше запитань до них. Але слід сказати, що у Миная були моменти, так, так що там не все так однозначно. Як багато залежить все ж таки від тренера, вам розкажуть гравці донецького Шахтаря. Шахтар перемагає спокійно. Ну як спокійно, по рахунку спокійно, але були проблеми. Але перше, що впадає в очі, це настрій гравців, це атмосфера в команді. Як Даріо і обіцяв, він ці процеси налагодив. Тобто тепер гравці почувають себе вільними в своїх діях, вони можуть експериментувати з позиціями на полі, довіра до них є, нема такого строгого режиму, і це їм подобається, це видно. З такими темпами не факт, що замість Даріо прийде хтось інший. А я, чесно кажучи, і не хотів. Наступна зустріч – це зустріч вісімок. Чому? Тому що Колос не програє вісім матчів поспіль, а Олександрія не може перемогти вісім матчів поспіль. І наразі Колос здобув перемогу, а Олександрія залишається в надіях на світле майбутнє. Дуже веселий матч Верес-Рух, п'ять два, сім голів на двох. В цьому матчі, мабуть, було практично все. І ляпи, і голи видовищні, і не дуже. І мені тільки шкода Верес, тому що з менеджментом у команди все ок, а команда розвивається, але в плані футболу щось не клеїться зовсім. Полісся впевнено перемагає невпевнену і непостійну Ворсклу три нуль. Якби, ну, все було логічно і закономірно, тому що Ворскла – це нестабільна команда, як ми знаємо, а Полісся навпаки набирають хід. І я думаю, що за Єврокубки точно будуть боротись до, до кінця. Динамо Київ, Дніпро мінус один. Це легендарний, я б навіть сказав, історичний матч. Друзі, такого ще в історії футболу і системи ВАР не було. Що згадується вперше за все в цьому матчі? Так, дніпряни перемогли, ми вітаємо абсолютно заслужено по грі.
А, убрали Ярмоленко, і Динамо тепер по складу нічим не відрізняється, навіть, мабуть, поступається Дніпро один. Ой, вибачте, мінус один. От. Тобто один гравець дійсно робив різницю. Зараз цієї різниці немає. Так от, що натворив суддя, хто не знає. Такого я ще не бачив, і ви, мабуть, також. Суддя <clears throat> помилково вирішує свиснути. Йому, йому здалося, що гравець Динамо порушив правила, зіграв рукою. Але потім виясняється, що там руки не було. Суддя дарма свиснув, але коли він свиснув, Динамо забиває м'яч. І що робити в такій ситуації? Вийти сказати, вибачте, я неправильно свиснув, добре, він це скаже. Далі що робити? Вільний удар. Які повинні бути його дії? Ви знаєте, от в правилах це прописано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте правильну відповідь. А що вирішив суддя? Він розглянув ситуацію, яка вже відбулась після свистка. Це взагалі як? Тобто вони там зарахували офсайд, але офсайд був після свистка, ще раз кажу. І що це таке? Як з цим боротись? Це щось неймовірне. До речі, на замовлення моїх підписників та моє особисте прохання, давайте звільнимо ще й Луческу. Друзі, у нас вийшло звільнити Патріка Ван Леувена. Давайте тепер будемо писати Луческу аут. І нехай приходить Шовковський, бере команду в свої руки. Я думаю, гірше тільки точно не буде.